Втомилися від нескінченного підв'язування рослин у дачний сезон? Знайти відповідну мотузку, нарізати і потім цілий день провозитися на городі, так що просто не відчуваєш спину. Рішення є. Садовий степлер «Урожай» від Розпакуй T V. Зі степлером «Урожай» ваша робота стане легкою та приємною. Раз, два і готово. Швидкість збільшується у десять разів. Садовий степлер «Урожай» дозволить акуратно підв'язати плодові, ягідні та овочеві культури, дерева, а також виноград чи квіти. Він є повністю безпечним. Спеціальна стрічка не ламає та не перегинає стебла рослини. Завдяки інноваційному дизайну та міцній конструкції садовий степлер «Урожай» вам служитиме багато років. Забудьте про довгі години підв'язування. Тепер все буде зроблено швидко та ефективно. З садовим степлером «Урожай» всього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Ваш урожай буде багатим, а спина здоровою. Садовий степлер «Урожай». Телефонуйте.